Усім привіт! І от нарешті Сідней, Бонда Біч. Це одне з iconic place Сіднея. На цьому пляжі зазвичай людей більше, ніж води. Але сьогодні за місцевою погодою холодно. А значить, на пляжі майже нікого нема. Але холодно, щоб ви розуміли, за їхніми мірками, це як у нас дуже тепло, як на мій погляд. От, хвилі дуже довгі, дуже гарні, он як протягує, бач, тягне. Дуже гарне місце. І тепер я можу записати його в свою колекцію прекрасних місць на землі, де мені вдалося вмочити ноги. І не тільки ноги. Бонда Біч, Сідней, Австралія. Гарно бути українцем в цьому світі. Аби не війна, то взагалі було б прекрасно. Ще пару хвилин і піду займатися тим, що вмію, що хочу, тобто наближати перемогу. Гарного всім дня. Нехай у вашому житті хмарним буде хіба що небо. Ми обов'язково переможемо.